п'ятнадцятого грудня цього року Кам'янець-Подільський фаховий коледж культури і мистецтв зібрав на гостину до своєї творчої родини усіх тих, хто хоче ближче познайомитися з традиціями різдвяних свят на Поділлі. Ми бачимо, що сьогодні у коледжі дуже передріздвяний настрій. Скажіть, будь ласка, що тут відбувається?
У нас гостини творчої родини під назвою «Різдво. Добро без обмежень». Напередодні свята ми з задоволенням залюбки ділимося традиціями та звичаями святкування Різдва на Поділлі. У нас буде етномайстерка з виготовлення різдвяних новорічних прикрас та оберегів до свята. У нас буде майстер-клас пов'язування хустки. У нас буде навчання співу традиційних українських колядок. Ну і на завершення вертепне дійство.
Ми ж завжди хустку складаємо. Один кінець коротший, один кінець довший. Оцей коротший кінець – невістка. Оцей довший кінець – свекруха. Свекруха завжди зверху невістки. Але ж невісткам це не завжди подобається, тому щоб між ними була злагода, добро і достаток, ми хустку загинаємо. І оцей загин називається свято або достаток. На кожне свято українська жінка мала свою хустку. Якщо на Різдво, то хотілося одягнути світлу хустку. Якщо це був Великдень, то це була біла хустка. На зелені свята одягали зелену хустку, але це було не завжди так. Молоденькі жінки, яких називали молодицями, завжди одягали світлу хустку. Чим старша жінка була, тим темнішого кольору хустку одягала. Жінки носили і чорні хустки, тільки не завжди вони носили, коли були в жалобі, чорну хустку. Чорну хустку також вдягали і в піст, тому що жінка хотіла бути красивою, а квіти, які прикрашали хустку, вони завжди прикрашали жінку. В кожному регіоні був свій спосіб зав'язування хустки, але і кожна жінка хотіла відрізнятись від іншої жінки, тому кожна придумувала, як найкраще можна зав'язати хустку. Зараз для нас це ціле мистецтво, а коли жінка справлялася з цим за декілька хвилин.
Як вам сьогоднішня атмосфера?
Мені дуже все подобається, дуже гарні майстер-класи, дуже гарні витинанки роблять, зав'язують хустки, дуже гарні роблять дідухи, все дуже гарно, все мені дуже подобається.
Можна сказати, традиційний дідух. В нього є чотири поверхи, так як в нас є чотири пори року. В нього використовувалися різноманітні злаки, пшениця, жито, овес, травичка. Також льон як багатство. Дідух ділиться умовно на три світи – це самі Ніжки наші пращури, які тримають нас далі. Це ось наш світ і наші діти далі покоління. Верхній ярус.
Студенти нашого коледжу циклової комісії образотворче мистецтво, декоративне мистецтво і реставрація показують тимчасово переселеним особам про те, які є подільські витинанки. Наші люди дуже любили прикрашати своє житло. Вони прикрашали завжди своє житло і квітами, і розписами, і витинанками. І витинанка була однією з найпростіших способів прикрасити своє житло.
Навчальня співу розкрила маленькі таємниці подільського фольклору. Бо ж яке Різдво без дзвінкої коляди? Скажіть, будь ласка, ваші враження після сьогоднішнього майстер-класу.
А, ну, я дуже збагатила свої знання а, про специфічність зачіски, про хустки, про традиції. Ми покуштували дуже смачну кутю, поспівали, е, з'ясували, які прикраси можна робити з паперу традиційні. Ну, це дуже надихає і хочеться дізнатися ще більше і більше.
Хотілося б сказати коледжу культури і мистецтва величезне дякую за проведений захід. Дуже цікаво, дуже патріотично, українські традиції, способи проведення. Особливо запам'яталася хустка, способи одягання. Навіть захотілося придбати величезну хустку, натягнути. Дякую за гостинці, за прекрасний майстер-клас. Ну, взагалі, чудово, прекрасний настрій, класні емоції. Щиро дякую.
І на завершення традиційний вертеп. Цьогоріч на актуальну тематику про ірода Російської імперії, який нищить світ і людей.
Пеленами оповився. Хочемо його вітати. І царем його признати, щоб нарешті зло пропало і добро запанувало. І добро запанувало. Ідемте разом.
Святковий настрій і неперевершена краса різдвяного декору і мистецтва наповнила цей захоплюючий захід. Віримо в силу добра і правди, вчимося дружньо колядувати, славити Бога та закликати до перемоги. Репортаж з місця подій підготували студенти спеціалізації кіно, фото, відеосправа.